Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував інформацію про те, що Міжнародний кримінальний суд Гааги видав ордер на арешт президента Російської Федерації Володимира Путіна. Історичний день, запишіть цю дату, позначте її в календарі. Вона стане відправною точкою початку кінця російського диктатора, зазначив він. Подія епохальна, дуже важлива, але тим не менше війна триває і обстановка не змінюється на краще, вона залишається стабільно важкою. При цьому експерт зазначив, що цікаво буде подивитися на реакцію глави КНР Сі Цзіньпіна. Як він тепер приїде в Москву і буде зустрічатися з людиною, на яку виписаний міжнародний ордер на арешт. Може, він йому ордер цей вручить, щоб той швидше дістався. У Гаазі є спеціальна в'язниця для утримання людей, на яких виписаний такий ордер до закінчення слідчих дій і слухань у цій справі. В той же час російські чиновники розкритикували Міжнародний кримінальний суд за його рішення. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков назвав неприйнятним видачу ордера на арешт російського лідера Володимира Путіна. Сама постановка питання неприйнятна. Ми не визнаємо юрисдикцію цього суду, будь-які рішення його нікчемні з точки зору права, цитують його пропагандистські ЗМІ Російської Федерації. Заступник голови Ради Федерації РФ Дмитро Медведєв також встиг відреагувати на рішення Міжнародного кримінального суду в Twitter. Його відповідь, як завжди, мала мало спільного з дипломатією. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна. Немає потреби пояснювати, де використовувати цей папір, написав він, прикріпивши в кінці смайлик у вигляді туалетного паперу. Дитячий омбудсмен Марія Львова-Білова, яка незаконно усиновила хлопчика з Маріуполя, сприйняла новину про ордер на її арешт як похвалу своїй роботі. Що хочеться сказати, по-перше, добре, що міжнародне співтовариство оцінило ту роботу по допомозі дітям нашої країни, що ми не залишаємо їх в зоні військових дій, що ми вивозимо їх, створюємо для них хороші умови, оточуємо їх люблячими, турботливими людьми. Були санкції всіх країн, навіть Японія. Щодо мене зараз ордер на арешт. Цікаво, що буде далі. Ну а ми продовжуємо працювати, заявила вона. Зазначимо, 17 січня Міжнародний кримінальний суд Гааги видав міжнародні ордери на арешт Путіна, а також Львової Білової. Канцлер Німеччини Олаф Шольц привітав видачу ордера на арешт президента Російської Федерації Володимира Путіна Міжнародним кримінальним судом. Ніхто не стоїть вище права і закону, сказав канцлер у суботу, 18 березня, під час візиту до Токіо. Цитує агентство AFP. Міжнародний кримінальний суд є правильною інституцією для розслідування воєнних злочинів, зазначив Шольц під час спільної з прем'єр-міністром Японії прес-конференції, передає DPA. Водночас, як сказав очільник японського уряду Кісіда Фуміо, ордер є першим конкретним кроком. Він також зазначив, що Японія уважно стежитиме за розслідуванням.
Президент України Володимир Зеленський напередодні увечері назвав рішення МКС історичним і таким, з якого почнеться історична відповідальність. Вдячний за принциповість і за готовність реально притягти до відповідальності тих, хто є винним, заявив він у вечірньому відеозверненні 17 березня. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в дописі у Telegram назвав видачу ордера на арешт Володимиру Путіну та уповноваженій президента Російської Федерації з прав дитини Марії Львовій Біловій лише початком. Він зазначив, що таке рішення МКС означає, що вони можуть бути заарештовані на території країн, які ратифікували Римський статут. Натомість офіційна представниця МЗС Росії Марія Захарова заявила, що рішення МКС для Москви не мають жодного значення. Росія не є учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду і не має зобов'язання щодо нього, написала вона в Telegram. Наразі країни, які ратифікували статут, 123, серед них 33 країни Африки, 19 країн Азії, 18 країн Східної Європи, 28 країн Латинської Америки та Карибського басейну, 22 країни Західної Європи, а також Австралія, Нова Зеландія та Канада. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.